А коли ми приїхали, крильця не було, погреба не було, сарай побитий, той сарай теж побитий, окна всі побиті, двері теж побиті, ви то як його вигнути були, вікна позабивали пленками. Хлопці зробили, поставили нам вікна, двері поставили. О, та, по, а це вже ж другі хлопці приїхали, поштукатурили стінку, веранду вже цю зробили.
Складність в чому, кажу, так дивишся, да, от в всіх будинках, які ми приїжджали, ти дивишся на, на сім'ї, да, бабуся з дідусом виховують дитину, дідусь хворіє, да, е, теж йому дають внука. І от якісь такі моменти, да, там в когось мама померла. І тут приходить війна в це все. І виходить, що да, і так були люди бідними, а тут ще війна розбила ще більше. Да? Але що позитивно, що, що не втрачають надію.
Ну, найчастіше це осколки, які б'ють вікна, стеклопакети, двері вхідні. Е, були випадки, що ну, людей вбивало прямо на вулицях, ми розповідали нам. Хто встигнув заховатися, а хто не встигнув. Це ж люди старшого віку. Е, був, був такий випадок, що на перехресті з п'яти чоловік троє загинуло, один інвалідом остався. От, тому всі дійсно зранені, всі потребують навіть слова якогось, навіть дякують за те, що, за те, що появляємося. Тут багато хто є, але кажуть, що багато хто приходить, там виміряють, обіцяють, а і десь пропадають. Ну, ми вроді є на місці.
Ну, от прийняти, да, от ми були у пані Надії, прийняти той факт, ну, смерті чоловіка, да, і вона говорить, що він не міг підіймати більше трьох кілограм, а під час війни робив піч сам.
Угу.
Да, тобто, ну, навантаження, ну, ну, ну і помер від хвороби, тому що, ну, не послухав лікарів. На що було сидіти на місці.
Бачимо, заходьте, <laughs> якої нема. Он дивіться, як пробило нашу трубу, ще висить. І, і тут же в нас оце все, оці всі стіни валялись на полу, і мох, і все. Це ж уже покойний мій чоловік, усе позамазав, позабивав, і в мене навіть фотографія є. Дуже дякую організації Карітас-Спес за допомогу, що поставили вікна, двері і допомогли викинути піч з хати розбитою. За все, за все дуже дякую.
Хлопці ваші супер. Поставили мені окно, зробили стіну. Вообще молодці. Вони вообще приїхали до мене, питають, що у вас пострадало. Я вообще їм сказала, їдьте, допомагайте тим, у кого вообще нічого нема. Ну, вони сказали, ні, ми допомагаємо багатодітним сім'ям в першу чергу. І так допомогли.
Наш проєкт «Відбудова» Карітас-Спес місії – це новий проєкт для нас, а реальна реалізація розпочалася з початку липня. І за цей час ми вже встигли, ну, фактично довести до завершення ремонт вісімнадцяти будинків. Зараз ви бачите, це руйнація, це ми ще в це село не прийшли, це Київська область. Теж були дуже запеклі бої, була окупація. Тут ми розпочинаємо нашу роботу.
Ми як Карітас-Спес чи, чи, чи там інші благодійники. От ми, по суті, повертаємо образ Бога, образ цієї, ну, доброти, і коли говоримо, да, про те, що, ну, дякуючи Господу, да, або там ми з католицької церкви, от тоді людина якось е- наново відчуває, да, що Господь не залишив.